Привіт! І сьогодні ми будемо проходити моторошну гру Крейсі. Попереджаю, Ютуб не блокуй. Нас зустрічає на фоні гарна музика. От. Так, мало хто знає, хто така Крейсі. Це така голова. Боже, боже, сам боюсь. Так, ось вона. Піти. До речі, тут можна брати своїх монстрів. Давайте ж пограємо. Цікаво, як тут включити одиночний режим, бо я не знаю. Неважливо. Коротше. Коротше. О, 12 мішочків з грошима, досить легко. Я трохи побаююсь, звісно. Ну нічого. От. Коротше, йдемо шукати більше мішечків. Коротше, засікайте. Це коли я тут поняв, що тут одиночний режим. А точніше, режим привид. Ну, як сказати, я тут мало чого маю. Її тупо нема. Так, давайте ж розповім поки що, що тут потрібно робити. Максимум потрібно зібрати 20 мішечків. Очі я теж буду збирати, бо вони нам потрібні.
Режим пісочниці. Дивна назва якась. Коротше. Нам потрібно зібрати дуже швидко це все. Читати я, звісно, не буду, того що я вже тут все знаю. Добре. Щоб отримати всі ось ці картини, ми маємо їх повернути от таким чином. Правда, боже, що це було? Уявіть собі, якби ще був такий режим, що Крейсі. Слава Богу, що немає такого режиму, що Крейсі може залазити до кімнати. Коротше, збирайте обов'язково всі ресурси. А, все. Так, давай. Капець, я лише за 5 хвилин хочу пройти пісочний режим. До речі, в наступному відео ми будемо проходити на важко, далі будемо проходити кошмарний. Йдемо зараз на перший поверх. Засікайте, я то дойду. <clears throat> Поки що йдемо. Капець, як довго йдемо. Йдемо, йдемо. <laughs> Коротше, відео скінчилось. Всім goodbye.